Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми готуємо салат з огірків на зиму. Точні пропорції ви можете побачити на початку відео, але пам'ятайте, що це на одну порцію. Це виходить лише на три літрові банки. Я ж готую відразу дві порції, мені так зручніше. Попередньо я підготувала огірки та цибулю. Спочатку я їх промиваю у водички, а потім ще на хвилин десять-п'ятнадцять даю їм постояти уже в чистій холодній воді. Потім я огірочки наріжаю, нарізаю кружочками міліметрів десь два-три. Якщо комусь зручніше, не люблять такі крупні, але вони стають м'якші і, в принципі, це зручно. Але ну, це на любителя, да, скажімо так. Тому можна перерізати ще на половинку. Раніше я готувала огірки просто е, цілими в банку, щоб потім доставати, або в олів'є, або так хрумати. Е, також в кетчупі закривала, а це, думаю, точно можна ще салат ж готувати. І якраз в минулому році знайшла цей рецепт, мені дуже він сподобався. А також, як свіже ми готуємо з огірків і помідорів. Буду рада бачити вас в коментарях із вашими найулюбленішими рецептами. І не лише з огірків. Тож далі я кришу цибулю, мені зручно нарізати напівкільцями. Коли перекришила вже всю цибулю, я її додаю до огірків. Та потім починаю додавати сіль, цукор та чорний перець горошком. Нагадую, що точні пропорції вказані на початку відео. Коли я все додала, я залишаю на тридцять хвилин, щоб воно трішки стекло, і ставлю на вогонь. Коли воно закипіло, ми починаємо періодично помішувати. Пам'ятаємо, що я цей салат готую без стерилізації, тому я готую так, щоб огірочки набули жовтого кольору, додаю оцет, перемішую і ще хвилин десять воно в мене так тушкується, скажімо.
Попередньо я підготувала банки, я їх простерилізувала і тому просто салат наповнюю уже в банки і відразу ж закатую ключем. Якщо ви додивились відео до кінця, то з вас обов'язково лайк та підписка. Дякую, що зі мною на моєму каналі.